Попри активні дипломатичні зусилля європейських союзників і гучні обіцянки президента США Дональда Трампа, переговори щодо війни в Україні зайшли в глухий кут. Кремль повернувся до своїх початкових вимог, серед яких відмова України від близько 130 тисяч квадратних кілометрів території та фактичне визнання статусу залежної держави. За даними The Telegraph, Росія оголосила про анексію п'яти українських областей, хоча Збройні сили України утримують контроль над щонайменше 13 тисячами квадратних кілометрів у чотирьох із них, включно з Херсоном і Запоріжжям. Американські чиновники зазначають, що Кремль начебто готовий відмовитися від вимоги передати ці міста, проте наполягає на ще приблизно 6 тисячах квадратних миль Донеччини та Луганщини, де нині мешкає близько 250 тисяч людей. Експерти наголошують, що жоден український лідер не може прийняти такі умови, зважаючи на стратегічне значення цих територій. Аналітики вважають, що зменшити апетити Москви можна лише через потужні санкції, однак Вашингтон наразі не володіє достатніми інструментами тиску. Видання підкреслює, що мало хто вірить у здатність Трампа реально вплинути на Путіна. Він робить гучні заяви, але не демонструє готовності до рішучих кроків. Постачання зброї зі США відбувається здебільшого на комерційній основі, що дає Вашингтону додатковий вплив на Київ і водночас змушує Україну шукати інші джерела підтримки. Єдиним відчутним зрушенням стало те, що Трамп заявив про готовність обговорювати гарантії безпеки для України після завершення війни. Втім, досі не зрозуміло, чи йдеться про реальні зобов'язання на кшталт статті 5 НАТО, чи лише про невизначені декларації. Лінія фронту фактично залишається незмінною з початку року. Путін продовжує вимагати передачі територій, які його війська навіть не контролюють, тоді як США уникають максимального тиску на Кремль. У підсумку, як зазначає The Telegraph, нині очевидно лише одне: найкривавіша війна в Європі за останні десятиліття триватиме й надалі, а останні місяці засвідчили багато шуму без відчутних результатів.